Автоматичне застосування злило сотні тисяч рекламного бюджету різним рекламодавцям. Коли до нас приходить аккаунт, в першу чергу ми дивимося, чи вимкнені ці налаштування, тобто чи вимкнені автоматичні застосування. В цьому короткому відео я вам покажу, як змінити ці налаштування для того, щоб рекламний бюджет у вас не витрачався і щоб ви мали повністю контроль над своїм аккаунтом. Мене звати Юрій Пирч і я запрошую вас в рекламний кабінет далі. Для того, щоб знайти налаштування автоматичних застосувань, потрібно в рекламному кабінеті перейти в адміністратор і налаштування облікового запису. У мене це вікно вже відкрите, і в даному списку, що відкриється перед нами, шукаємо автоматичні застосування. У мене вони вимкнені, у вас вони можуть теж бути вимкнені, то я з тим вас вітаю, проте якщо вони увімкнені, вам потрібно перейти в налаштування автоматичного застосування. Тут у нас є два розділи, які стосуються оптимізації реклами і розвиток бізнесу. Давайте розглянемо, що Google може автоматично, без вашого відома, якщо ці налаштування включені, змінювати в саме рекламі. Тобто є момент, який він може змінювати в оголошеннях і об'єктах. Тобто він може оптимізовувати ротацію оголошень, додавати адаптивні пошукові оголошення або їх удосконалювати. Ну, на перший погляд, ніби нічого е, такого страшного, проте рекомендую все-таки виключати ці налаштування для того, щоб не було якихось казусів, оскільки контент для цих оголошень генерується з однієї сторони на основі того контенту, який ви вже задали в налаштування оголошення, проте з іншої сторони комбінація цього контенту може бути не завжди доречною і не завжди релевантною. Далі. Далі стосується автоматичне застосування ключових слів і націлювань. Тобто система, якщо поставлені ці галочки, може вилучати зайві, на її думку, ключові слова. Уявіть, ви пропрацювали свою рекламну кампанію, точно знаєте, які мінус-слова актуальні для вашого бізнесу, але якщо тут включена ця галочка, то система може передумати замість вас і е, виключити ті ключові слова для того, щоб ви отримали більше трафіку. А насправді цей трафік може бути не зовсім релевантний. Може вилучати конфліктні е, мінус-слова і може виключати мінус-слова, що не працюють, знову ж таки, на думку системи. Тому е, це і дуже ризиковано довірятися думці системи, особливо що стосується мінус-слів, тому що, перше, ну, ви вклали в це час, зусилля свої для того, щоб проаналізувати рекламні кампанії і щоб налаштувати мінус-слова. І відповідно, якщо ці галочки будуть проставлені, то ваші час і зусилля можуть звестися на нівець. Далі нижче є ще один цікавий розділ розвиток бізнесу, і тут ще цікавіше ситуація, тому що е, система, якщо включені знову ж таки ці всі галочки, може додати додаткові ключові слова. Ну, це актуально, звичайно, якщо ви застосовуєте пошукові рекламні кампанії. Може перевести слова на широку відповідність, та, або може взагалі додати медійну мережу. Якщо ми говоримо про Performance Max, то в першу чергу ми завжди говоримо, що реклама товарів е, має бути відбуватися без медійної складової. Проте, якщо є оця галочка, система може вирішити, що ну, все-таки вам потрібна медійна мережа і додати медійну мережу для того, щоб ви рекламувалися максимально широко. Чи, знову ж таки, якщо про пошукові речі говорити про пошукові оголошення, то система може вирішити, що вам треба слова додавати в широкій відповідності для того, щоб залучити більше трафіку. Ну і за, не завжди, як ви розумієте, цей, це більше трафіку стосується збільшення прибутковості вашого бізнесу. Тут більше стосується більшого доходу е, самого Гугла, оскільки це величезна корпорація, і вона зараз дуже багато хитрих речей, дуже багато додаткових налаштувань робить для того, щоб по рекламі клікали, щоб по рекламі переходили, проте це не завжди доцільно і потрібно. Google завжди хоче заробляти більше, звітовуватися перед своїми інвесторами, що його прибутки ростуть, проте не завжди це корисно для рекламодавців. І, власне, такі от автоматичні застосування – це є одне з таких налаштувань, які обов'язково потрібно вимикати для того, щоб система не змінювала ваші налаштування ваших рекламних кампаній без вашого відому. Далі ще цікавіше. Далі Google може вирішити, яка стратегія призначення ставок буде більш доцільніша для ваших рекламних кампаній. Може міняти цільову сі пі ей, тобто цільову задану цільову ціну за конверсію, за цільову дію. Може гратися самостійно з роасом, збільшуючи або зменшуючи, і при цьому це не завжди привезе до того результату, який ставить бізнес перед рекламними кампаніями. Тому якщо ви хочете зберегти ваш бюджет, зберегти свій час, нерви і зусилля, які ви вкладаєте для того, щоб рекламні кампанії працювали і приносили ваш дохід, обов'язково перейдіть в е, ці налаштування і зніміть е, всі галочки для того, щоб вони не застосовувалися у вашому бізнесу. Таким чином ви збережете свій рекламний бюджет і будете повністю тримати контроль над вашим аккаунтом і над вашими рекламними кампаніями, і без вашого відома ніяких змін не відбудеться. Якщо це відео було для вас корисним, поставте лайк, підпишіться на канал для того, щоб ми зустрілися з вами у наступних випусках. До зустрічі!